У класі безпеки на базі Зміївського ліцею номер один двадцять другого березня рятувальники Чугуївського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Олексій Бут та Максим Біловицький провели важливий урок. Уважними слухачами надзвичайників цього разу стали учні сьомого В класу ліцею. З метою виховання у підростаючого покоління базового поняття основ безпечного середовища, яке містить у собі знання з правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту в цілому, засвоєння алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру, надзвичайники розповіли школярам про основні правила поведінки в умовах небезпеки. Фахівці Де Ес Ен Ес нагадали про правила поведінки під час сигналу «Повітряна тривога», правила пожежної безпеки як вдома, так і на вулиці. В ході бесіди особливу увагу звернули на те, що вибухонебезпечні предмети становлять смертельну небезпеку, показали їх зразки та наголосили, що у разі виявлення підозрілих предметів необхідно бути максимально уважними та одразу повідомляти відповідні органи. Зустріч зі спеціалістами не лише навчила чомусь новому і закріпила вже здобуті знання у школярів, а й видалася дуже теплою. Діти були щасливі знову сидіти поряд за партами. Дякуємо нашим рятувальникам за такий вже котрий важливий захід. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».